Психотерапевтична п'ятихвилинка.
До контролю відносяться діаметрально протилежно. Хтось вбачає у ньому панацею від усього і гарантує, що тільки за допомогою контролю можна досягти успіху в житті. Хтось, навпаки, докладає безліч зусиль, аби відпустити власне життя та плисти за течією. Хто ж правий та чи потрібен нам контроль насправді? Сьогодні будемо говорити саме про це. І почнемо з того, що контроль нам усе ж таки потрібний. Зовнішній, аби максимально убезпечити себе від небезпек оточуючого світу. Це важливо і еволюційно обґрунтовано. Внутрішній контроль допомагає нам обирати найбільш підходящий спосіб та шлях вираження себе і адаптуватися під вимоги суспільства. Проблема виникає тоді, коли ми опиняємося в пастці бажання тотального контролю, нібито можна контролювати усе. Глобально, бажання все тримати під контролем – це спосіб створити ілюзію постійної безпеки та керувати навколишньою реальністю. Якщо уважно дослухатися до цього формулювання, стане зрозуміло, воно нереалістичне. Якщо ми намагаємося контролювати абсолютно все, що відбувається навколо та прямо чи опосередковано стосується нашого життя, на нас чекає як мінімум стрес, а як максимум невроз. Більше того, парадокс заключається в тому, що чим більше ми намагаємося контролювати, тим більше опиняємося в полоні страху та тривоги і насправді повністю втрачаємо контроль над власним життям. Проте, якщо ми повністю позбавимо своє життя будь-якого контролю, неможливо буде підтримувати його ефективність. Тобто контроль, а насправді вміння самоорганізуватися та керувати своїм життям – річ важлива і доцільна. Як відрізнити здорову потребу бути автором свого життя від інфантильної фантазії керувати Всесвітом? По-перше, важлива відмінність – це емоції, що супроводжують відчуття контролю або здорову відповідальність за своє життя. Коли мова йде про контроль, його супутниками завжди є страх, тривога, а в думках панує катастрофізація та чорно-біле мислення. В основі здорової відповідальності – відчуття впевненості, спокою, комфорту. Ще одна характеристика, яка відрізняє контроль, це повна неможливість проявляти гнучкість та адаптивно реагувати на події реальності, бо сприймати їх і вписувати в свій ідеальний план означало б інфантильно програвати.
Давайте розберемо це на прикладі. Уявімо, що ви планували прекрасну літню прогулянку з подругою, але, прокинувшись, виявили, що на дворі дощ та похмура погода. Очевидно, ви не можете контролювати погоду, але ви можете вдягнути зручний одяг або змінити локацію чи запропонувати інший час. Якщо ви відчуваєте, що контролю у вашому житті забагато, по-перше, визнайте це. Зізнайтесь собі, як багато часу, зусиль, психічної енергії відбирає у вас постійне бажання дотримуватися вашого єдино можливого персонального плану. Спробуйте визначити речі, які можуть бути частиною вашої самодисципліни, речі, які тільки частково піддаються вашому впливу та плануванню, та речі, які абсолютно не контрольовані. До речей, які ми не можемо контролювати, відносять, крім погоди, наприклад, і ставлення інших людей до нас. Але своїм прикладом, своїм ставленням, чіткою побудовою своїх кордонів ми можемо показати приклад і спробувати змінити якість взаємодії з протилежного боку. Спробуйте техніку катастрофізації. Уявіть, що відбудеться у вашому житті, якщо ви втратите контроль над певною ситуацією, певною подією, собою або іншою людиною. Може виявитися, що ваша фантазія намалює вам зовсім не апокаліптичний сценарій, а навпаки. Тож спокійно і відсторонено проаналізуйте реальні можливі наслідки. Зверніть увагу на те, що вас оточують люди, які можуть бути на вас не схожі, а отже, приймають частково незрозумілі вам рішення. Розуміння цього допомагає побудувати більш зрілі та усвідомлені стосунки. Задайте собі питання, а що би ви відчули, коли хтось контролює вас, наскільки це було би комфортно? Тож спробуйте пошукати інші способи долати тривогу та страх невідомості. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.